Нам три з половиною восьмого числа. Всю жизнь поміняли нам, да? Всю жизнь розбили. Я не знаю тепер, як жить далі. Ніяка дитина друга не замінить його. Тільки не всю, всю тому що пожалуйста на завал, щоб не підніміть, щоб всю країну піднімемо. Наше будуще. Ви ж розумієте, сьогодні-завтра можуть другу дитину вбити, а я не хочу, щоб других я ж свою не верну, а щоб тих діток. Шоб... Хоч би спасти, щоб помінялося це все, щоб наказали. У нас же нікого не наказують без наказу. Повірте, ми доб'ємося. Ми цим будемо боротися. Повірте. Дінь найголовніше, помієте? Чоловіческими дітками, ангелами торговать ради тих грошей, щоб ми нажралися вже на той же світ не заберете їх. Як так можна? Як так можна? Держитесь, пожалуйста, Держитесь. В нашому місті трапилась страшна біда. Раніше ми піднімали питання про щеплення від поліомеліту французького виробництва, навколо якого ходило багато чуток і суперечливої інформації. В зв'язку з цим ми звернулися до лікарів нашого міста, які запевнили, заспокоїли нас про безпеку даної вакцини, але сталося те, чого ми не могли навіть припустити: це смерть трирічної дитини. Ми поговорили з батьком постраждалої дитини. Острые респираторно вирусные дыхательных дыхальных, путей. Ну, я последних 4 дня с дитиной пробыл дома. Ни температуры, ни кашля, ничего. Какие, Значит, 6 числа были даны капли. Да. Потом, что с ребенком? Как он себя чувствовал после того, как ему дали? 8 числа вечером, это воскресенье было. Начал жаловаться на боли в животе. Папа болит животик и температура 39 упал, лежит, ну, ну, в кровати красный. Но с самолечением не решили заняться, вызвали скорую помощь. Нас, Здрасте. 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 Нас перевезли в детскую поликлинику, там Кьома на первом этаже. <coughs> Доктор ну, скорой помощи к медсестре. Тут ну, типа на такие вот жалобы, на такие... Ну, вы поняли. Медсестра. Вам капли делали, да. А, говорит, Тут же спросили про капли. Э, э, я не помню. Угу. Суть не в том. Суть в том, что она говорит этому доктору скорой помощи, почему вы его сюда привели, что не знаете, что таких нужно сразу вести в инфекционное отделение. Есть с Министерства здравоохранения типа, указание, что сюда не вести, сразу туда везти. И она говорит, я же думаю, ну, может, это, может это, это медицин какой-то, чтобы хирург посмотрел. Блин его положили. А какое лечение назначили? <сёк> Что сказали? Я не знаю, мальчик с женой лежал. Угу. От чего лечили его неделю? Неделю антибиотики какие-то там. Антибиотики. А Че там же... От чего? Ну От Да, вот же написано. Я, конечно, тут этот не могу разобрать его почерк. Ну вот, Вот дитина достала. Диетотерапии. Вот ДДН зі складним предвищенным температурой. Ну от, все написано. А, щоб у ребенка живот болел. Живот болів, А когда мы приехали уже туда в инфекционное отделение, он начал рвать. И пролежал, и его выписали. То, что у него рвы. Да. А как именно вчера это понимает? Что произошло? позавчера у него начались какие-нибудь проблемы. Ну, как маленький ребенок, знаете, вместе с... Да. Вчера утром проснулся, папа, у меня были живот. Видно, что никакой ребенок вообще. Позавчера. Ну, позавчера уже. Я пока там ходил, там туда-сюда смотрю, он заснул, просто лег на кровати спит. Проснулся, как все руку снял. Мотор такой бегает в Все нормально. Па, Саша, в не не Нет, все нормально. Сходил в туалет, нормально, все сходил. Вечером где-то часов 6 уже <как> опять понос. Но ну, ну все равно живчик ну, вроде бы уже легли спать, уже думал, все нормально, заснули. Просыпается, я крик такой истерический ребенка и плач. Я не знаю, как передать просто это вообще. Секунды 4-5. И только. И все, я ему искусственное дыхание там, блин, сразу побежал, скорую вызвал. Скорая приехала А вы взаимосвязь с прививкой все-таки сами вот, да? для себя? Только прививка. У нас ребенок здоровый, абсолютно здоровый. И только после прививки началось такое вот изменение да, здоровье да, ребенка? Да. Он здоровый ребенок был. Вообще, если бы он, вернуть... он, не, он не болел вообще. В садик пошел, он не болел ни разу. Сейчас бы вы сделали это? Прививание. ни за что. А вообще, как эта ситуация сейчас? Понятно, что лечить, вот если появляется вот такая ситуация, если они везут в УРЗ, понимают, что как-то они... То есть получается, что они понимают, что этот человек и пытается просто в ребенка как его освободиться, чтобы он погиб и никто за это не отвечал. То есть они понимают, что он не жилец. Я вот... Так. То есть даже ну, такая ситуация. Может быть, они думали, что все пройдет, как, как обычно проходит. Но... А то есть а иногда проходит, как бы принесет, не принесет, да? Проходит, да? То, да, я не знаю. Вы, наверное, сейчас поедете там. Она в и... поехала. И mm. сказать, в слава богу, что вы не давали антибиотики. Это еще дополнительный удар по иммунитету. А тут обратно. А тут его про они в інфекціонки його прокололи, там п'ять дней кололи. Найстрашніше, що дане ускладнення не єдиний випадок у місті. Ми поспілкувалися з Людмилою, донька якої теж постраждала від вакцинації. Взагалі-то ми вже були привиті від Ну і Медсестра, як приходить до нас додому, дає направлення на прививку, що потрібно зробити. Ну я якось дуже як вам сказати і не сильно хотіла робити цю прививку. Е, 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 я кажу, ми ж наче влітку вроді би, ми робили цю прививку. Вона говорить: ну зараз ось прийшла тільки вакцина, свіжа, е, французька, діти гарно переносять, все треба зробити, бо зараз пішла спишка поліміліта, обов'язково треба робити. Бо ти ж розумієш, що які наслідки можуть бути, якщо не зробити. Ну, Я потім кажу, я з чоловіком пораджуся, ми вам скажемо. Я їй дзвоню, і це ще до четвертого часу, як ми мали зробити. Я з чоловіком порадилась і вирішила не робити цю перевірку. Тим паче, в малої пішла якась реакція на їжу, алергія висипала. Ми дзвонимо сестрі і говоримо, ми не будемо робити прививку. Вона чого, як так і так, наче прийдіть до нас, покажете, і ми подивимося. Ми прийшли до неї, вона, я кажу, я напишу відмову. Вона мені відмову не дала написати, а сказала, подивилася алергію, каже, це не є причиною не давати, то ніяких проблем таких немає. Ти ж розумієш, якщо що не зробити, ну, можуть хоч і пасхи якусь, скажімо так. І... На четверте число, вона говорить середу приходити зробимо, наче і з чоловіком радились, наче тут знаєте, як сказати, і переживаєш, ніби не зробить, бо ще ж не знав, так говорять, така спишка, цього опеліміліта, така паніка. Ну і рішили такі якось зробити. Тим паче вона так запевняла. Ну і ще що я не знала, що це жива вакцина, ці каплі. Бо я питала, це жива вакцина чи не жива. Ну, знаєте, як молода мама, я там, ну всі ці нюанси не знала. Да? Вона ні, це ж не жива вакцина, це не страшно, це не жива. Вакцина, оказується, де ж це не жива, це жива вакцина. У нас до цього здорова, ну, нормальна, активна дитина була, і вона в нас і бігати почала, і все. Тобто, ніяких таких в нас проблем не було, тим, тим паче з ніжками. Це все я ж кажу, почалося. Так Ми 4-го зробили ми прививку і 5 числа у нас пішла температура і далі ніжки, проблеми з ніжками. Ну, бачу, що дитина на ногу не стає. Я дзвоню медсестрі, кажу, так і так, у нас дитинка ну, тягне ножку, не може ходити. Вона, це у вас пішла реакція від поліміліта. Тобто напряму вже всі, всі все висновили сказали, що це поліміліта. Я кажу, ну що нам далі робити? Ну, якісь, можливо, вітаміни, все. Ну, я кажу, добре, до побачення. І на наступний день ми поїхали вже в Ахмаєт, в Київ звертатись. От вахмадіті нам сказали, поставили діагноз парес лівої ножки, направили в інститут, потім нейрохірургії, зробити електроелектробіографію. Получається, е, зробили ми цю електроміографію. Там також сказали, відхилення в рівень ну, ніжці є, але не сильно велике. І якщо це від вакцини пішло, то дуже мало часу пішло. Воно ну, за такий термін воно не покаже такої дії. Тобто нам зараз сказали наблюдати за дитиною, щоб ну, гірше не було, щоб ніжка не худала і м'язи не всихались, нічого. І десь через місце десь проходити повторно цю електрогіографію. Зараз як, ну як на мене, трошки стало краще. Надію, що ну, Ножкою трошки стало в нас краще. Вона даже вдома, стала трошки активнішою. Їсти почала краще. Тобто, ну як нам обіцяли протягом цих двох-трьох місяців, дошло все пройти. Але ну точно, як вам сказати, діагнозів нам і не ставлять прогнозів, які будуть це кожної дитини по-разному, може бути. Ну ми таки надіємося, що місяця два якісь і воно пройде. Це дуже страшно і печально, що так виходить, даже з елементарно за прививки. От ви думаєте, до мене сьогодні приходили і опять дають, наче, бумагу, щоб я писала одказ від от цих прививок, якоби іначе ж дивляться, що наче трошки дитинки ножка стаєш краще, якби вже наче ходити так. в принципі, з відомих таких е хроматицій. І говорять, так може це і не прививка була, може це вам просто температура дала, так я кажу, а температура просто в нас да, так з'явилася. І в мене от прививка, що, воно, що це все пішло. І боля в Ахмадіті конкретно дали, знати, що це от прививка таке. І як теж так сказав, що е як з медсестрою потім ми зв'язуємося, вона мені з таким ти знаєш, що я оце пережила так і так. Оце таке, що там їсти не може вся. Ну, ну бо це виходить, як Вона почала хромати, з часа го Ми поїхали в Ахмадєт, і з Ахмадєта дзвонили і там. З нею говорили дуже так, скажем, і вона ж це з цього три дня якісь там понячала, що ж це буде, як і що я кажу, а знаєте, що я пережила з 4 числа, коли я вколола дитині, а що що вколола, не дала ці каплі. Коли і каже, ну ти така панікьор трохи, да? Кажу, смислі панікюр. Ну, менітільна, ти так приймаєшся, я кажу, а мені по-вашому, це як об'ясняється. То, що моя дивиться на, на очах, що дитина перестає ходити, дитину паралізує, і непонятно що, да? і мені сидіти так просто ждать з неба погоди. Да? Чи як? По вашому, якщо просто у нас врачі, от причина від вакцини, скажіть, причина від вакцини, направляйте в Київ. От даже так само, як ми попали з цієї температури. Яке тут ОРВІ може бути? Да? Чого не направить нервопатолога до нас, щоб він нас обслідував, подивився ножки, все він би замітив би, що це там пішла ну нарушення, там ну нірне да якісь ці рефлексія, це все. Зразу почали б лікування якось, і до 18 числа, це майже два ну, тижні. Можна ще було б заподіяти, було б це взагалі по-другому. Так у нас не потрапіли, те, що це я з Ні, сьогодні, в нас отрицаються, але ж таки в Києві дали заключення. Вони сюди, вроді, як я не сильно розбираюся, якось там екстри направляли. І вони говорили, ми напряму пишемо це поствакцинальний параліч ножки. Ті що це від вакцини Пішло і хай з вами розбираються там. Це ж ну, я ці деталі деталі так не знаю. Ну так там подтвердили то, что после вакцины. Да. Как да, да, да. Как ну, наши, да як да, реагируют? ну, как Людмила Александровна уже понимает, там, ну так і так. За Давай, да. Э, ну, всі наші лікарі, це ж медсестра, і все вже геть по-другому розговорено. Ну, э, як вони все. Аж Сьогодні я ж кажу, навіть сьогодні заходили, подивилися, побачили змінення в влючу сторону, і починається відказ, е, Будете писати? Чи ви ж, мабуть, не будете робити прививку? А що каже, не ясно написано? Що нам е, ну, сказали, що ось, ось щеплення противопоказано? Написано чітко в листочку. вакцинація противопоказано. Не дивлячись на, це... Не на я... це, вони. Е... Кажуть, вам робити. Не, що, не можна. Говорят, що можна. Робити. Ну, що, ми ж, відкажемося, від прививки кажу, не напевно, а ми відкажемося, тому що після таких реакцій... Ну пропонують, не дивлячись на це, вони пропонують робити вакцину. Ні, ні, вони прийшли з листочками, щоб відказ написати. такі… Нічого, ну, Більше схиляється до того, щоб я навіть сьогодні, це ж я вчора узнала за хлопчика, цього що так стратилося. Я кажу: от сьогодні прийшла моя месестра, я кажу, от, ви знаєте, що от, хлопчик от вакцини помер? а де доказано, що це вакцина. Mm -hmm. Кажу, а вам мало де mm -hmm. А ми ось не від вакцини пострадали, хочете сказати. Ну, ну, так дивися, нічого ж там, туди-сюди. Говорю, а може, це вам просто температура дала. Ну, а що значить температура? Ну так благо, як, благо, як вона ще обійдеться, все. Да? Не буде послідствій ніяких. А якщо, не, дай Бог дитину паралізували, Це такі треба докази такими жертвами, щоб дитя або померло, або калікою залишилося, тоді можна доказати щось не за ці вакцини. Ти. Ця страшна ситуація не повинна залишатися без уваги. Винні мають понести покарання за смерть дитини. Ми Батьки, жителі Білої церкви, не можемо і не повинні залишатися осторонь від цієї біди, яка може торкнутися кожного. Всі ці історії доводять, що з одного боку лікарі нав'язують щеплення батькам, з іншого, у разі ускладнень, вони не визнають, що це наслідки прививки. Більше того, медпрацівники фальсифікують документи, аби приховати цей факт. Угу. Оце із Сонстанції. Коли дитина впав угу. туди, що угу. написали? Росра розпінтрона вірусна інфекція, середньої важкості. Угу. Тут вони лічення пишуть, як таке. Брали на бактерії, все, зрозуміло. Далі, коли робили вакцину дитині, 6-11 огляд, Тут дитина була здорова, все нормально. Найцікавіше Но далі, 30 хвилин після вакцинації. Реакція відсутня, година, реакція відсутня. 7.11, реакція відсутня. Но дитина 8 го попадає в лікарню. так? 6-12 го 12 го 12-го угу. да, 12 місяця. Угу. Сьогодні 11. й Реакція відсутня, дитини вже не може бути. Так, так угу. що ще я вам можу показати? Ось такі виправлення. З'явились, коли дитина попала в інфекціонку. Почали угу. щось виправляти, зачерпувати серію вакцини. Угу. Поменялось Это и уже, тут... а, здесь, а, Это все. Это уже здесь какая серия все указана. Тут все что указано, серия. Все, да, все, все. Французская вот эта, да? Да, да, да. А, они поменяли. А а, да, то... Я не знаю, что там внизу оно было. Вот вот, что-то. А, то есть они здесь зачеркнули, ну, что-то да, видеть, да, заклеено. Да, да, да. да. И так же самое. А, то есть точно вот, вот видно смотри, под клеп... Да, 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 подклеил. Да что по... Исправление пошли. Подчеркнуто да и на. Так это и они наклеили что-то. Вот здесь да. как будто вырезано, да? да вот или... этот как маркер. Маркер, да, верно? Да, исправление. Сейчас я вам покажу ще одну интересную угу. вещь. Наклеил. Что наклеили? Ну, ага, бумажка. Что -то заклеили? Тоже вся вакцинация. Ага. Українці. Терпимо корупцію, ми терпимо війну, але вони дісталися до наших дітей. Ми навіть не знаємо, як це назвати. Поза сумнівом, все це відбувається не тільки на території міста Білої церкви, а й усієї країни. Будь ласка, якщо у вас є діти і вам нав'язують щеплення, проаналізуйте всі за і проти, домагайтеся аналізів і ретельної підготовки дитини до ін'єкцій. Тож, у випадку, коли прививку було зроблено, і ваша дитина почувається зле, вимагайте в першу чергу перевірки на поствакцинальну реакцію. І найголовніше, не залишимо це безкарним. Давайте закличемо до відповіді тих, хто вбиває наших дітей своєю халатністю і безкарністю.